На місці, всі у складі. Ну і давайте зараз якраз от перейдемо до номером 7. Едуард Козак там зазнав невеличкого пошкодження. Удар по воротах відбувається зараз.
Перший
Розіграш кутового біля воріт Явора. Удар по воротах відбувається зараз. Пробивав по воротах у нас бачимо. Тож тактика спрацьовує, чому б і не застосувати її і в цьому конкретному матчі. Зараз порушення кутовий розіграли вже гравці Краснопільського Явора.
правил.
Вони зараз володіють м'ячем. Береговий перебуває по воротах. І заблоковано цей удар. Контратака може бути зараз непогано. Вискакують гравці поліцейських Сумщини. Саме вони обіграли Краснопільський Явір у першому колі. Це було ще 17 грудня 2023 року. Момент зараз, який увінчався забитим м'ячем. І от якраз номер 15 так у нас забиває в цьому моменті. Ні, не 15. Номера віддає передачу Сенченко, тут вже Токаренко. І що далі? Немає. І тут же контратака може бути. Гончаренко така перевага. Позитивний бік. Зараз розіграш м'яча непогано. І міг зараз. Зараз спроба удару, будемо так говорити, в ближній кут. Там воротар все прикривав, все бачив. Тут момент зараз біля воріт Краснопільського Явора і забитий м'яч в нашому матчі відбувається. Все ж таки сьомий номер добивається свого, забиває м'яч у ворота Краснопільського Явора. Едуард Козак відзначається цьому матчі. Так само методично добиваються свого. Часто ось таким розіграшем зараз момент буквально біля воріт і забитий м'яч. Тепер вже Олександр Береговий відзначається нашого матчу, 21-й. І тут порушення правил так енергійно. Тільки той, хто нічого не робить, як то кажуть. От зараз Зеленський виграє боротьбу, а тут атака може бути вперед мчать. 3-3 за фолами. Тепер в нашому матчі знову таки рівно працював біля своїх воріт Роман Зеленський. Довгу передачу знаходить він свого партнера по команді. Тодор! І Тодор все ж таки проштовхує м'яч повз воротаря і повз гравця поліцейських Сумщини. Жовті картки зараз і Тодор отримує, і дев'ятий номер Сенченко. Обидва гравці зараз завелися десь не за правилами.
Цю боротьбу і проти воротаря, проти Іллі Лизогуба і проти першого тайму. Рахунок 3-1 на користь Краснопільського Явора. І зараз намагаються вони бути в атаці. Тут Токаренко просувався вперед, але не дозволили йому це зробити суперники.
Зараз
І тепер вже фолять. Знову флангу віддавав Береговий.
знову таки.
Зараз він падає, але за правилами. Все чисто. Гра продовжується далі. Немає адреси вперед. Пробиває по воротах зараз.
Це не
Точно немає оцього от завершення в останній фазі, щось не вистачає. Зараз Явір Краснопілля був в атаці цього пенальті.
воротах якраз
Тож треба зараз бути уважними.
з м'ячем.
І теж назад віддає через Шелеста, Єлшанський. Тепер вже правий фланг, центр пересувається упродовж наступних фаз першого тайму. Вийшли вперед гравці Краснопільського Явора, як і зараз вони забивають свій черговий м'яч. Четвертий вже м'яч влітає у ворота спортивного клубу поліцейських Сумщини. І бачимо, що Гончаренко в помаранчевій маніжці зараз грає.
Четвертий номер.
Козак розвертався, зараз не пробив по воротах. І зараз от Тенко м'яч, і цього вистачило.
Пробив
Але фол був на користь поліцейських. Атака продовжується. І що тут арбітри, Шелест знову віддав на Сенченка направо.
в епізоді
От Шелест з м'ячем, чи буде пробивати? Так, пробиває, в стійку влучає. Ігор Шелест добивання теж, адже казав я про те, що було б непогано зараз сьогодні здобути перемогу для поліцейських Сумщини, але потрібна вона і для Краснопільського Явора.
перемоги
І от сьогодні вдається в цьому матчі забити вже п'ятий м'яч. На п'ятий м'яч.
15.
Але от зараз Сенченко в атаці правим флангом мчить. Пробивати треба по воротах.
6 є.
Вперед з м'ячем непогано. Може бути атака. Віддавати треба. Треба було віддавати сюди наліво на Токаренка. Він сам був, але не побачив, можливо, партнера. Можливо, вирішив взяти гру на себе.
Як побачив,
Так і читаю, вибачте, особисто цього гравця не знаю. Тож буває таке.
таке.
Як воротар там Олександр Лишанський діє в рамці своїх воріт і забиває Артур Тодор шостий м'яч ворота спортивного клубу поліцейських Сумщини, робить рахунок 6-1. Ну от така вона прикрість.
На
Не спіймала на помилці свого суперника. І що тут добивання від Єлшанського, але вище воріт йде м'яч. І тут сам зараз взяття воріт.
Немає
Зараз Сенченко на Єлшанського. Єлшанський далі по флангу віддає. Тут Токаренко, і від Токаренка далі Кодак. І Кодак робить рахунок 6-2. От він теж сьогодні дубль робить. Ну, але, звісно, що немає від Едуарда Кодака тому супернику.
Кодека.
Поліцейський. Зараз вони в атаці. Непогано. Сенченко, Шелест. Чи буде удар? Є просто удар і Кодак! Ось він зараз дуже швидко забиває два м'ячі для своєї команди.
Мали б там провести невеличку нараду Краснопільський Явір, щоб легендарний Шелест в центр непогано.
Врешті-решт.
Кодак з м'ячем, обрізка! Що далі м'яч? Сенченко не пробиває, віддає Лушанському. Удар по воротах на Сенченка, Токаренко. Простріл, бере в руки Харченко м'яч. І тут що? І от зараз вже десь 5 хвилин, напевно, точно зараз з м'ячем постійно перебувають.
І близький.
Зараз непогано у футболках. Зеленський обрізає свою команду. Можна забивати зараз. Непогано. І Едуард Кодак, номер 7, забиває нарешті цей четвертий м'яч після двох влучань у каркас воріт, після поперечини стійки воріт. Все ж таки Зеленського, і тепер вже десь виглядають фаворитами
Все ж таки тою
і тою командою, яка веде гру і контролює хід подій в сьогоднішньому матчі.
м'ячів.
Але тут що? Тут порушення правил. Через це саме впав гравець. Тут удар непоганий в дальній кут. Немає добивання. Тут Харченко точно.
Зараз
Вони воліють перемоги для своєї команди. Шелест, він ставить корпус, відпускає трішечки м'яч. І цього вистачає для того, щоб 15-й номер забив м'яч у ворота суперника. І Владислав Мартиненко робить це. Забиває Мартиненко у ворота поліцейських Сумщини. І рахунок робить 7-4. 7-4 і для четвертого номера Андрія Гончаренка.
на
Ось так, все ж таки одна червона.
таке рішення.
За червоними. Жовта картка для Зеленського. Жовта картка немає.
Жовта.
Зараз ворота пусті. Зараз треба дуже уважно грати в захисті. Кодак з м'ячем. І Єлшанський. Подивіться, що відбувається, друзі. Навіть за такої ситуації, навіть після двох вилучень, Олександр Єлшанський забиває м'яч у ворота свого суперника. Рахунок зрівняти в нашому матчі.
Нехай робить.
А так ще 25 секунд, 20 вже до завершення цього матчу. Рахунок 7-5 і забиває! Забиває ще один м'яч Едуард Кодак. Друзі, ну я особисто багато матчів не бачив, щоб після двох вилучень, після такої ситуації патової, здавалося б, вже для суперника, продовжують зараз грати у свою гру.
Що
Єлшанський з м'ячем, нагода! Немає сьомого забитого м'яча, хоча дуже близькі було до цього. Якщо б зараз 7-7 рахунок був би, я б взагалі збожеволів би просто. А так, все ж таки, от на емоціях, бачите, пішли в атаку. І тут забиває восьмий м'яч, 21-й номер У нас Олександр Береговий. Рахунок 8-6. У 3 гравці взагалі на майданчику. Ну і ось тут тепер вже завершується цей матч. Друзі, дякуємо вам усім, хто дивився це цікаве, видовищне, емоційне протистояння між командою Явір Краснопілля та спортивним клубом поліцейських Сумщини.